Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві чотирнадцяте травня, тисяча сто сімдесят шостий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора вдень росіяни балістичною ракетою атакували Чорноморськ поруч з Одесою. На жаль, був прильот. Про наслідки поки що невідомо. А ввечері росіяни запустили, як завжди, мопеди. сто сорок п'ять штук, вісімдесят збито, сорок два подавлено ребом. На півдні тут теж через них була повітряна тривога. На жаль, є досить багато прильотів. Так вони були на Сумщині, Харківщині, Донеччині і Кіровоградщині. Багато травмованих людей, загиблих, наче по попередній інформації немає. Щодо Миколаївщини, то росіяни атакували село тут поруч з Миколаєвом. Якимось невідомим дроном виникла пожежа в лікувальному закладі, по попередній інформації без жертв. Ну і в районі Очакова теж атаки росіян, там еф пі ві-дрони, на щастя, теж без жертв. Щодо Херсонщини, на щастя, там теж без загиблих, але двоє травмованих людей після російських обстрілів. І, на жаль, щось давненько не було смачних прильотів на Росії. Сподіваюсь, вони скоро будуть. Чекаємо на гарні новини.